Ви питаєте про сік алое, чи він корисний? Зараз дуже багато дійсно питань про сік алое. Дійсно, сік алое класно працює, але перш за все, з чим класно працює? З нашою слизовою шлунку. Якщо у вас гастрити, якщо у вас атрофія слизової, якщо у вас виразкові різні коліти, якщо проблеми із слизовою на будь-якому відділенні шлунково-кишкового тракту, чи це буде шлунок, чи дванадцятипала кишка, чи це буде якийсь відділ кишківника, дуже класно вживати алое вера і кисний бульйон, звичайно, тому що алое вера і кисний бульйон будуть допомагати заживити, скажімо, загоїти ці рани і допомогти слизовій відновитися. Алое вера працює класно і з імунітетом, алое вера класно працює і з зниженням холестерину, взагалі допомагає, але що я завжди хочу сказати про ці всі допоміжні речовини наші. Якщо